Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо. Маленька буде розминка, рухавка невеличка, а потім знову ж таки серія з присіданнями. Приєднуйтесь, якщо є можливість та натхнення. І так, розпочинаємо стоя, трішечки піднімаючи руки, піднімаємось на носки, потягуємося вгору. І видох, опускаємо руки і перекат на п'яточки. Якщо є можливість, піднімайте пальці ніг. На вдих піднімаємось, тягнемось на високі пальці і на видих опускаємо руки і на п'ятки, піднімаючи стопи. Ще разочок на вдих, потягнулись, вмикаємо відчуття в тілі і на видих назад і вага тіла на п'ятки. Опускаємо, дорозслабте стегна, дорозслабте поперек, плечі трошечки назад і м'яко лопатки вниз, підіймаємо руки і опускаємо пальці в замок, плечі і локті вниз. Обережно, м'яко розігріваємо зап'ястя, одна, друга рука вниз, витягуючи <clears throat> сухожилля. Потім по колу від себе декілька рухів і на себе. Також плечі м'які, опущені вниз, без напруги. Є. Потім долоньками проглажуємо наше тіло і струшуємо з пальців рук, немов бризки води. І ще раз долоні прогладили тіло і бризки води перед собою. І ще раз хвиля вздовж тіла від стоп до маківки. Хребет також м'який. І ще декілька раз відштовхнутися від килимку. Є. Опускаємо руки, широкий рух в плечових суглобах і з поворотом голови в один бік, потім руки перед собою, в інший бік, поворот голови, обережно, м'яко, не напружуючись, лише розігріваючи суглоби, розігріваючи м'яко м'язи перед собою. Також включаємо хребет, включаємо стегна, видих перед собою. І поворот голови в один бік, і перед собою обережно. І поворот голови в інший бік, і перед собою. Потім долоні опускаємо на стегна, розігріваємо хребет. Витягуємо сідничні пагорби назад, маківку вперед на вдих. Видих, скругляємо спину, таз внутрь, підборіддя тягнемо до грудної клітини. І ще раз на вдих витягуємось. Грудну клітину виштовхуйте вперед. І видих в зворотньому напрямку. І відштовхніться від стегон. І ще раз на вдих, довгий хребет, потягнулись. І на видих в зворотньому напрямку. Є нейтральне положення і, відштовхуючись від килимку, піднімаємось.
Трішечки глибше заглиблюємось. Права нога йде вперед, витягуючись вгору по дузі, потягнулись на вдих, видих, додаємо нахил, опускаючи, і також сідничні пагорби штовхаємо назад і уходимо вниз, нахиляючи тулуб. І ще на вдих потягнулись. І на видих уходимо вниз. Зараз вже будемо починати присідання з однією ногою попереду. І ще раз на вдих потягнулись. І на видих вниз. Обидві п'ятки на килимку стоять. Є. Піднімаємо тулуб. Обережно і підкоректуйте відстань від стоп. Можливо, трішечки збільшити треба відстань, щоб коли ми уходили вниз, у нас формувались, ну, майже приблизно прямі кути між стегнами і гомілками. І поїхали. Присідаючи вниз, підіймаємо руки вгору. Але тут відчувайте поперек, підверніть трошечки таз, так, щоб ми уникали перепригибу і перенапруги в попереку. Є. Якщо у вас є гантельки в руки, це дуже добре, дуже класно, це теж буде такий додаткове напруження м'язів рук. І поїхали вниз. Раз, два, 10 разів робимо. Три, чотири. Коліно може доторкнутися до килимку або не доторкнутись. На весу. 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось тут. Якщо дуже важко, коліно опускається на килимок. Якщо ні, ми тримаємо руки перед собою і додаємо повороти тулубу. Вправо. Раз. Видих. Вліво вдих. Видих. Вправо вдих. Видих. Вліво вдих. Видих. Вправо вдих. Видих. Вліво вдих. Видих. П'ятий. Вправо вдих. Видих. Вліво вдих. І видих. Опускаємо. Піднімаємось. Є. Поїхали другий раз. 10. Раз. Два. Не змінюючи ногу. Три. Чотири. П'ять. Шість.
7, 8, 9, 10. Залишаємось тут, руки вперед, поворот. Вдих, видих. Три рази, вдих, видих. Другий, вдих, видих, видих, видих. Останній вдих, видих, видих, видих. Піднімаємось. 10 ще раз. Відчуваєте, стегна вже підключилися гарно в роботу. Раз, вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Залишаємось один раз. Поворот вправо, видих, вліво. І видих. І 10 завершаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Підшагнули. Я вже відчуваю і сідницю, і стегна, тому трошечки додам собі півхвилинки відпочити. І руки через сторони вдих і видих. І ще вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Пальці в замок піднімаємо вгору, додаємо м'яке витягування в правий бік. І права нога піднімається на високі пальці. Видих. Вдих, повертаємось в центр. І в іншу сторону видих. Вдих. Вправо. Видих. Вдих. Вліво. Видих. І ще раз. Вдих. Вправо, видих. Вдих. І вліво видих.
Повертаючись до центру, опускаємо руки, змінюємо ноги, ліва вперед. Починаємо, увага, таз і плечі в одній площині і потягнулися вгору на вдих, видих. Додаємо нахил, сідничні пагорби штовхаємо назад, довгий хребет, маківку напрямляємо в пол вниз, руки ушли за спину. І другий. Вдих, видих, вниз. На всю довжину нашого видиха ми нахиляємося. І ще раз. Вдих і видих. Видих, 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 видих. І піднімаємось вгору. Також мені потрібно трошки змінити відстань ног, щоб були приблизно прямі кути, коли ми присідаю. І потім, підгортаючи поперек, завжди контролюємо поперек, щоб уникнути перепрогибу. Починаємо присідати. 10 разів руки вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось, руки вперед, поперек, відкоректували, поворот, вдих, видих, вдих, видих. Другий, вдих, видих, вдих, видих. Якщо важко, коліно опускайте вниз, вдих, видих, вдих, видих. 4, вдих, видих, о, вдих, видих. І п'ятий, вдих, видих, видих і видих. Піднімаємося. Друга десяточка, вниз, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишаємось, руки вперед, поворот вліво. Видих. О, стегна. Видих. Видих. Другий раз. Видих. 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 Хух. Вдих третій. Видих. Видих. І видих. Є. Руки вниз. Піднімаємось. І ще 10. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Залишаємось тут. Один поворот. Раз. Видих. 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 О, не зважаючи на весь досвід, стегна дуже-дуже вмикаються таким чином. Поїхали. Остання десяточка. Раз. Два. Три. Якщо вам подобається, дуже рада. 4. 5. 6. Ще трішки. Хух. 7. 8. 9 і 10. Є. Тут ми завершили. Хвилинку відпочиваємо. Стегна, сідниці, руки вгору, вдих, видих, опускаємо вниз. І видих, і видих. І ще видих, і видих. Є. Пальці в замок, піднімаючи вгору, додаємо обережні, дуже м'які повороти тулубу вправо, стегна, таз, грудна клітина, плечі, підборіддя, вдих, видих, штовхаємо стопами килимок, а долонями небо і, витягуючись, скручуємось. Підсогнули ноги, підсогнули руки, вдих, видих. Знову ж таки, розтягуємо цю пружинку і намагаємось якомога витягнутись і аж тільки потім додати поворот. І ще раз вдих, І видих. Штовхаємо стопи. Ліва стопа особливо стоїть нам на одному місці, але ми скручуємось, видих. Повертаємось до центру. Над головою змінюємо переплетіння пальців на незручне. І додаємо в інший бік поворот, стегна, таз, плечі, підборіддя. Робимо вдих, видих, відштовхуємось і наче пружинка розтягуємось. Додаємо обережне скручування вліво. Вдих, підсогнули руки ноги, видих. Штовхаємо долонями небо, а стопами килимок. І ще один. Вдих. Не скручуйте ступні, зовнішні лінії, вони немов приклеєні до килимку. І видих. Потягнулись, потягнулись, хребет у нас знаходиться в самій середині нашого руху. І видих. Повернулися. Є. Відпочили, трошки стегна відпочили. Додаємо наступні присідання, коли ми будемо уходити вниз, а стопи змінюють положення. Стопи пальцями вперед, потім стопи пальцями в сторони, потім стопи пальцями вперед, піднімаючись, піднімаємось на носки, виштовхуючи грудну клітину вгору. Сіднички напружені в крайній найвищій точці. Зрозуміли? Пробуємо, поїхали. Вниз, стопи, пальці, раз, в сторони, вперед, вгору на носки. Вниз, два, пальці і вгору. Три, вниз, вгору. Чотири, вниз. В найвищій точці напружуйте сіднички і виштовхуйте себе вгору. П'ять, в сторони, вгору. Шість, вгору. Сім, вгору. Після перших варіантів це може здатися зовсім-зовсім легко. Закріплюємо м'язи. І ще в сторони, вгору. І ще 10. І вгору. Зараз ми присідаємо, піднімаємось, скручуючи праву ногу, стегно і тулуб вліво. Присіли вниз, піднімаючись, скручуємось вправо, відриваючи стопу. І вся лінія стегно, таз і грудна клітина скручується вниз, вліво, вниз, вправо. Три.
Чотири. Вниз. Знову ж таки, якщо у вас є гантельки в руках, це дуже класно. 5. Є, поїхали. Знову десяточка. Вгору. Раз. Пальці. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. До речі, тут поперек ми теж тримаємо без перегибу, не виштовхуючи сіднички, а трішечки піджимайте ребра внутрь тіла. Ще разочок. Вниз. Є. Потім вниз. Скручуємось вліво. Раз. Вниз. Вправо. Два. Ось тут робіть глибші рухи. Таз ще глибше, ніж коліно опускається. Є. 4 і 5. Вниз. Є. Поїхали. Стопи. 10. 9. 8. 7. 6. Ох. 5. Сіднички. Не забувайте. 3. 2. 1. Вниз. Вліво скрутились. Раз. І вправо. Два. Вправо. Три. Чотири. Останній. Десяточка. Раз. Вгору. Оп. Два. Три. Чотири. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Вниз. Ліво. Вправо. Три. Чотири.
Десятка. Завершаючий. Четвертий підхід. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сіднички. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Є. Вниз і вліво. Два. Глибше сідаємо. Три. Чотири. І завершаємо. Є. Завершили. Вдих. І видих. І ще. Вдих. І видих. І ще раз. Вдих. І видих. Розкриваючи руки, ще декілька дихательних вправ. Вдих в центрі, видих. Руки права йде вгору, ліва вниз. Вдих. В інший бік, видих. Вдих. І видих. І ми немов розтягуємо себе. Розтягуємо долоні, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Руки через сторони, опускаємо вниз. І в завершенні руки піднімаємо вгору, робимо вдих, витягуючись. Руки йдуть максимальна амплітуда. З нахилом вниз видих. Розслабили стегна, поперек, руки, пальці в замок, підіймаємось, вдих. Довгий-довгий вдих, наповнюючи легені. Видих. Розслабляємось. Руки вниз, перед собою вгору, вдих, через сторони і видих, нахил. Тут ноги можна підсогнутими в колінах тримати. І ще раз вдих. І видих вниз. І ще раз вдих. І видих.
Ось. Наразі я закінчую. Хотіла зробити ще одну частину на стегна, на сіднички, окремо виділити її між усіх тренувань. Бо зараз такі часи, що дуже змінюється практика, і те, що потрібно нашому тілу, ви відчуваєте, як трошечки все.